Відслужилося перше всенічне богослужіння українською мовою, але не це основне, а що в лоні справжньої Української автокефальної православної церкви України. Ви на цьому тижні прийняли рішення, щоб відійти від тої церкви Московського патріархату і долучитися до спільноти, великої спільноти Православної церкви України. Для нас, українців, це надзвичайно важливо. Це надзвичайно важливо у цей час, коли ми знаємо, хто наш ворог тут на землі. Ми знаємо, хто запускає ракети і хто вбиває наших синів і доньок. Вчора Одеса надзвичайно була в скорботі, надзвичайно плакала, і мені судилося так, що я мимо між першим і другим ударом, ви знаєте, так, що був удар ракетний, там, де було зібрання військових, і коли приїхали пожежники і швидка допомога, був другий удар. І я між першим і другим ударом там проїжджав і бачу, наскільки великі руйнування, наскільки ворог злий і агресивний, наскільки ворог хоче нас знищити. Він не хоче з нами домовитися, він не хоче, як нам, може, хтось розказує, бути з нами братами. Він хоче бути панівним у нашій Богом спасенній країні Україні. Тому ми, дорогі во Христі, мусимо розуміти, що там, де не чекають, туди не приходять. В Україні руський мір. Мусимо це визнати. Якщо ми не визнаємо, ми не будемо знати, з чим і з ким боротися. Руський мір чекали. Руський мір чекали і в Одесі, і в Одеській області, і на Донбасі, і де більше чекали, туди він швидше прийшов. Тому ми повинні розуміти, що той руський мір стояв на трьох китах. Перше – це політичні партії, так звані проросійські, всякі там ОПЗЖ, Шарії і так інше. Друге – це громадський сектор, це так званий український вибір і такі дуже гарні назви українські, де пропагувалося Триєдина Русь і таке інше. І третій кит – це українська, так звана Українська православна церква Московського патріархату. Так, наші священники Завжди про це говорять, але дуже важко достукатися. Бо якщо священник хороший, молиться, нічого не каже про руський мір прямим текстом, то, напевно, і треба ходити до того його храму, до тієї церкви. Але розумієте, диявол криється в деталях. Позавчора я був на хорах вашої церкви, і там швиденько збиралися всі піснеспіви, всі ноти, книжки дуже так хутко. І, ну, але дуже швидко не могли, бо там багато було. І я взяв декілька листочків почитати. Ну, по-перше, все видання самої Москви і все, що з тим зв'язано, патріархів, там чи про Алексія було, Кирила і таке інше. Друге, я взяв молитву за мир в Україні. Гарна назва, правда? Правда, гарна назва. І ми цю назву використовували, але перейшли за перемогу і справедливий мир в Україні. Тому що мир в Україні – це розмито. Мир в Україні був з яких там 40-х до 91-го. Та ж не стріляли прямо, але садили в тюрми, за українську мову знищували, за українську позицію карали, українську церкву взагалі загнали у вигнання. І отак розмито у тій молитві звучать слова: «Сохрани нас, Боже, от междоусобныя брани». Що таке міждоусобиця? Міждоусобиця – це коли є громадянська війна, коли народ між собою воює, одна частина з іншою. Якась територія не підтримує владу. Хіба в Україні українці воюють з українцями? Ні. Ми знаємо, хто ворог, ми знаємо, хто напав, ми знаємо, хто руйнує наші села і міста. І ми знаємо, що протистояти мусимо кожен на своєму місці. Я не хочу заполітизовувати сьогоднішню проповідь, але якщо ми про це не будемо говорити, ракети і далі будуть прилітати. Тому що кожен з китів, не якийсь один чи два кити, кожен з трьох китів ми повинні порушити і зробити їх українськими, щоб той руський мір завалився і не мав тут ніякого шансу. Тому я, дорогі во Христі, сердечно дякую кожному з вас і кожній. Я закликаю Боже благословення на кожну вашу родину і всіх, хто сердечно прийшов сьогодні до цього храму, і всіх, хто готовий відстоювати і храм, і релігію, і православіє святе у себе дома, у себе в громаді і у себе в храмі. Ми будемо приїжджати, поки владика не затвердить настоятеля. Тимчасово буде Звершувати богослужіння отець Ярослав, священник з величезним досвідом, напевно, найбільшим досвідом у нашій єпархії, який служив і колись у Руській православній церкві, ще коли вона була єдина і вибору не було, бо він священнослужитель з 88-го року. Найближчий сусід, трошки далеко, але найближчий сусід, отець Олег, служить у селі Новоукраїнка під Роздільною, також буде допомагати. Отець Олег благочинний, який був на зборах, буде підтримувати ті отці, які зможуть, будуть приїжджати. Сьогодні з нами співав отець Михаїл, він з початком повномасштабного вторгнення, з початком Великої війни також приєднався до Православної церкви України і став капеланом 126-ї бригади територіальної оборони і був у найскладніших умовах, де може тільки бути капелан, де йдуть бойові дії, і бачив з середини отой руський мір і ті ракети, які прилітають. З нами тут є отець Олександр капелан. Ми будемо підтримувати вас, ми будемо підтримувати ваш вибір. Ми хочемо, щоб ми молилися разом. І якщо громада відстоїть оцю свою позицію, вона залишиться. Тому що, знаєте, кожен священник – це той, хто покликаний проповідувати. Покликаний проповідувати. І завтра вже такі заговини на Великий піст, прощена неділя. І наша проповідь повинна бути про те, щоб ми один одному простили. Щоб ми простили, дорогі во Христі, кожному. І Ісус Христос просить від нас просто неможливого. Каже апостол, що Мойсей сказав, якщо брат тебе образить, сім раз йому простити. А Ісус каже, більше я вам скажу, 70 раз по сім простіть і любіть ворогів ваших. Нам це надзвичайно в цей час, коли нам стріляють у груди, дуже важко зрозуміти, як то любити своїх ворогів. Але добре роз'яснює наш владика. Ми з любові до своєї батьківщини і з любові навіть до того ворога, як до людини, до творіння Божого, мусимо зупинити погіршення його гріха. Щоб він більше не грішив, щоб він не вбивав, ми мусимо його зупинити. А як зупинити? Каже Ісус Христос, хто з мечем прийде, той від меча повинен загинути. Ми з молитвою, ми з добром, ми з Словом Божим просимо прощення у кожного і завтра проситимемо. Ми хочемо, щоб ця громада, релігійна громада Захарівки була єдиною, щоб не було, що дехто стоїть на вулиці. Ми маємо право від владики і отцю Іоанну сказати, що нехай іде до владики, нехай спілкується і буде служити в Православній церкві України. Але Православна церква України, як сказав митрополит Епіфаній, відкрита для всіх. Але ми звертаємо, звичайно, увагу на особисту історію священника, відвертих колаборантів і тих, хто сюди кликав руський мір, у українській церкві не треба, бо ми очищаємося від цього зла. Тому, хто любить Україну, нехай приходить і будемо молитися єдиним серцем і єдиними устами біля спільного престолу, приносячи тіло і кров Господню Господу Богу у жертву безкровну. Тож я, вітаючи вас, дякую. Дякую за сьогоднішній спів. Пані Людмилі, долучайтеся більше. Ми кожен раз не будемо приїжджати співати. Долучайтеся. Тут дуже важливо не соромитися, що щось не так виходить. Все вийде. У нас теж сьогодні не так гарно вийшло, як у мене в кафедральному соборі в хору. Не так. Але саме найосновніше є не боятися, а славити Бога так, як серце підказує. І Господь Бог прийме ту молитву. Я дякую за спільну молитву і запрошую, щоб ми всі, ще, можливо, більш чисельно, завтра на 9 годину я заказую. Я знаю, що у вас було трохи раніше, але нам з Одеси трошки далеко їхати, то і перед літургією ми змушені будемо приїхати раніше. Кожен священник, на жаль, багато священників в собор я не зможу привезти, тому що кожен в себе служить. Це є прощена неділя. Вже я буду такий, що, будучи настоятелем двох парафій, буду служити тут. Але я надіюсь, що Господь Бог прийме те моє покаяння і ту нашу спільну жертву і молитву. Завтра на 9 годину. Нехай всіх нас береже Господь, нехай Господь Бог підтримує, дає силу і впевненість. Впевненість, що ми на правильному шляху. Бо Царство Небесне береться силою, каже Ісус, тобто великими зусиллями. Великими зусиллями. Просто так нічого не буває. І молитися нам важко, і ставати на коліна важко, і ранні вечірні молитви пропускати легше, ніж їх читати. Але треба додавати зусиль. І у боротьбі за своє місце під сонцем також, дорогі во Христі, мусимо додавати зусиль. Нехай Господь нам в цьому допомагає. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава!
Спасибо.